Збірна України. В воротах Олександр Шовковський, номер перший. Другий номер Олег Лужний. Третій Сергій Беженар. Четвертий Олександр Головко. П'ятий Сергій Попов. Шостий Юрій Дмитрулін. Сьомий Андрій Гусин. Восьмий Юрій Калитвинцев. Дев'ятий Віталій Косовський. Він зараз був з м'ячем на ваших екранах. Десятий Андрій Шевченко і одинадцятий Сергій Ребров. Аланд і Райстад. Четвертий арбітр зараз в атаці збірної України. Передача, удар по воротах. Андрій Шевченко завершував флангову комбінацію збірної України. Зараз подивіться в повторі атаку збірної України. І удар Андрія Шевченка. А це вже Alen Boksic. В першому матчі він не грав. Зараз удар по воротах. Підступний удар. Бив по воротах нашої команди головою. Ну, на щастя, наші футболісти продовжують атаку. Ще один навіс. Андрій Гусин відкидає м'яч під удар. Удар по воротах. Удар. Гол! Відмінний початок. один нуль. Збірна України попереду. Попереду збірна України. Але тільки один нуль. Не будемо забувати, що нам треба забивати три м'ячі і не пропустити жодного в цьому матчі. Подивіться в повторі атаку збірної України. Передача під удар. Юрій Калитвинцев пробив по воротах. М'яч прямо на нашого футболіста. От іще раз в повторі. Андрій Гусин, передача під удар. І Андрій Шевченко зробив свою справу. Немає в команді Ателькіна, його і не викликали до збірної. А от у Юрія Максимова два попередження, він пропускає цей матч. В атаці збірної України. Удар! І ще один удар! І гол! два нуль! два нуль! Оце вже справа. Що скаже арбітр? Невже було положення поза грою? Це в повторі Андрій Шевченко на швидкості обійшов двох суперників, пробив по воротах. Голкіпер відбив м'яч. І Віталій Косовський відправив його в сітку. Принаймні я ніяких порушень з боку нашої команди не побачив. Нехай цей незарахований гол буде на совісті арбітра із Норвегії Руне Педерсена. Сергій Ребров. І ще один удар. Мар'ян Мрміч. Команда демонструвала зірковий футбол. Юрій Калитвинцев. Хороша передача Косовському. І той б'є по воротах. Ярні. Пас на Бокшича. І удар по воротах. Гол, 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 гол. Гол. Прикритий був Олександр Шовковський. Подивіться в повторі. Удар метрів з двадцяти. Шовковський зреагував на цей удар і кинувся в лівий кут воріт.
Ну, м'яч після удару Бокшича торкнувся когось із футболістів, змінив напрямок складу команди. Сергій Ребров. Комбінація стінка у виконанні збірної України. Небезпечний момент. Прострільна передача. І захисник відправляє м'яч за двадцять третій матч за збірну України. дев'ятнадцятий проводить Андрій Шевченко в атаці хорвати. Який небезпечний момент. Стрибав Дмитро Михайленко. Удар по воротах. М'яч влучає у захисника, а летів м'яч вже у пор... Це передача була на Сергія Попова. Удар по воротах Андрія Гусина. І небезпечний контрвипад гостей. Юрій Калитвинцев. У Юрія відмінний удар. І ось б'є наш капітан. Но частіше б так би Юрій. М'яч летів в самий кут воріт. От подивіться. От приніс успіх команді Хорватії з рахунком два нуль. Роберт Ярні. Точна передача і м'яч пролітає поруч із стійкою воріт. Звичайно, прикро, що був такий шанс і наша команда не змогла ним скористатися. Був шанс потрапити на чемпіонат світу. Ну, не вдалося, що поробиш. Нічия в матчі збірних України і Хорватії.